Ти питалася, що це за картина?
Я вражена, я вперше бачу, а, ну, не попадалась мені ця картина, але, знаєш, вона несе так, таку: весна іде, красу несе.
Кажу, да? Угу.
І крила – це моя любима тема, крила для світла. Я обожнюю все, що пов'язано з крилами. У мене навіть вірш є. Я знаю, як втрачати крила. Розкажи про неї.
Е, мені було важливо відчути, що я не одна. Навіть у самотності, що я не одна. Щоб, е, знаєш, хотілося збагнути відчуття того, що довкола мене є вищі сили, що ангели поруч, що наставники, куратори, всі є, що вся моя родова система, весь мій рід є за спиною. І мені хотілося тоді відчувати, що, е, що це справді так, на рівні чуттєвому, не просто знати, ну та, за мною є мій рід, так? А я хотіла це відчути, для того, щоб я от прям раз і розуміла, що це є моя опора. От, і тому мені захотілося це передати. Передати, що це моя опора, це є земля, на яку я можу опиратися. Вона, до речі, теж у вигляді матки е, створена як е, родючий потенціал.
Угу.
Е, опора – це є вищі сили, які е, є також поруч зі мною, які створюють і захист, і посилюють мені, і звідки я можу черпати різний ресурс. Тут в кольорах зображено та, різні е, типи енергій, тому що я можу підключатися до різних е, структур енергетичних і е, робити це своїм наповненням, своєю підтримкою, такою цілющою силою, яку я теж несу в світ. Серце, якщо так придивитися, то тут є серце, для того, щоб бути сповненою в любові і зберігати чистоту і не псувати своє серце ніякими
Страхами там, самотності, так?
і такимось неприємними та, історіями, зберігати гідність завжди, та, мудрість і сердечність.
Угу.
Крила. Крила – це теж моя любов. Е, я відчуваю себе от з крилами і на дуже багатьох роботах, навіть ось тут на обкладинці цих метафоричних карт вони теж є. Бо крила – це теж про світло, про ангельство, про чистоту, про здіймання і про е, духовне, та, те, що я, я духовне створіння в першій основі своїй, і крила дають мені змогу про це пам'ятати.
Ой, як красиво.
Угу. І рід. Ось тут мама і тато. Мама і тато, які теж вони так показані ніби зверху, але в моєму відчутті, сприйнятті це були, типу, як вони позаду стоять.
Угу. Так.
І е, підтримують також мене. Оголена жінка. Я, до речі, завжди малюю оголених жінок, е, тому що для мене це як приклад е, правди, е, чистоти, знаєш, е, бути живою, бути е, відкритою в своїй правді. Це не значить, що треба роздягатися, але просто це така символіка. І я собі теж задавала раніше питання, от чому саме голу жінку мені хочеться намалювати?
Угу. Бо вона так не прихована, вона така первозданна, коли оголена і без всяких масок,
Угу.
щитів, якими, обладунків, якими, з якими ми йдемо в соціум.
Угу.
А саме сила наша в нашій природності, в нашій
Угу, угу. Угу. Так, от якраз ти кажеш, та, природності.
божественній оголеності такій, навіть вразливості.
Угу. От, і квіти, да? Квіти теж моя любов, вони теж на багатьох малюнках зображені, як розквіт. Квіти, як розквіт.
Тому що жінка – квітка.
Угу.